Кафедра хімії та хімічних технологій неорганічних речовин Черкаського державного технологічного університету проводить підготовку бакалаврів, спеціалістів та магістрів за двома спеціальностями: хімічна технологія неорганічних речовин, природоохоронні хімічні технології. Форми навчання: денна та заочна. Навчання проводиться за державним замовленням та за контрактом. Кафедра має достатньо високу матеріальну та технічну базу, кваліфікований професорсько-викладацький склад. Очолює кафедру професор, доктор технічних наук Столяренко Геннадій Степанович.
Наша кафедра существует уже довольно длительное время. Мы 30 лет готовим и выпускаем инженеров, специалистов по специальности химична технология неорганичных речовин. И на кафедре работает очень серьезный коллектив высококвалифицированных специалистов, позволяющих не только готовить именно специалистов, химиков, технологов, а она учит, этот коллектив учит жить, кафедра учит жить вас в этом трудном, постоянно изменяющемся мире, который требует очень серьезной отдачи ваших душевных, моральных сил для того, чтобы добиться своих целей.
При кафедрі діє магістратура, по закінченні якої магістри отримують диплом з правом викладання в вузі. В рамках норвезько-євразійського проекту магістри кафедри мають можливість навчатися в Норвезькому університеті природничих наук.
Я являюсь студентом п'ятого курсу кафедри хімії та хімічної технології неорганічних речовин. На даному етапі я вже майже закінчив цю кафедру, майже отримав спеціальність, от, являюсь майже випускником. На п'ятому курсі вже можливо поєднувати роботу з навчанням або навчання з роботою, в кого, ну, хто де працює. Я зараз працюю інженером на одній із провідних фармакологічних, на одному із провідних фармакологічних підприємств України.
При кафедрі активно працює аспірантура, випускники якої захищають свої наукові роботи на звання кандидатів наук.
Ви знаєте, от я маю диплом інженера-хіміка-технолога, от, але кандидатську дисертацію захищав свою з екологічної безпеки. Чому тут справа? Справа в тому, що от така спеціальність, вона дає глибину і розуміння процесів із середини. Ви знаєте, сьогодні багато говорять про екологію, дійсно є немало проблем в даному напрямку. От, але я так на своє розуміння розумію, і моє таке переконання, що це може вирішити людина, яка знає всі проблеми зсередини, для того, щоб розібратися в якихось процесах, а ми технологи, ми вивчаємо саме процеси, необхідно знати проблему зсередини з точки зору хімії.
Заняття для студентів проводяться на сучасному обладнанні, кожен студент має можливість займатися індивідуальною роботою та виконувати дослідницькі роботи в наукових гуртках, які працюють на кафедрі.
Навчальний процес на нашій кафедрі побудований таким чином, що студенти виконують прекрасно свої безпосередні функції, як навчаються, займаються науковою діяльністю, а ще й мають змогу приймати активну участь у громадському житті нашого університету, а також нашого регіону. У нас на кафедрі працює осередок Всеукраїнської екологічної ліги. Також наші студенти приймають активну участь у студентському самоврядуванні, приймають участь в організації культурного дозвілля наших студентів.
Студенти проходять практику на підприємствах не тільки Черкас, але й всієї України – Суми Хімпром, Кримський титан. Після виробничої практики на третьому курсі студенти отримують посвідчення робочих спеціальностей – апаратника і лаборанта.
На кафедрі хімії та хімічної технології неорганічних речовин багато років функціонує наукова школа природоохоронні технології, яку очолює доктор технічних наук професор Геннадій Степанович Столяренко. Людина знана у всьому світі, яку запрошують на міжнародні конференції, симпозіуми в Індію, в Китай, в Данію, в Швецію, Норвегію, Польщу і багато держав Європи. На базі наукової школи створені наукові гуртки, в яких під керівництвом доцентів, кандидатів наук, старших викладачів студенти роблять наукові дослідження. Результати цих досліджень потім докладаються на днях студентської науки, які проводяться у нас щорічно у квітні місяці. Крім того, створюються гуртки не постійні, не стаціонарні, так би мовити, а тимчасові, тобто для вирішення якихось проблем. Ось я, наприклад, викладаю предмет екологію, і ми створюємо гурток для вирішення якоїсь певної конкретної екологічної проблеми. Ось зараз я буду створювати гурток, який буде розглядати проблему видобування сланцевих газів в Україні. Це проблема, яка повинна турбувати молодь, і це буде цікаво. Важливо те, що студенти завдяки теоретичному навчанню в університеті, отримуючи практичні заняття, і не лише на практичних заняттях, а й ще при роботі в гуртках. Продовжуючи цю роботу, ми намагаємося навчити студентів ще робити проекти і працювати в них. Так, наприклад, у нас був проєкт по Данії, де нас навчали, наприклад, і ми потім навчали студентів переробці відходів. Зараз ми працюємо в норвежському проєкті, за яким викладачі мали можливість відвідати Норвегію і ознайомитися з сучасними новими європейськими технологіями. Туди їздили в Норвегію наші студенти, аспіранти, і ми будемо мати таку можливість ще декілька років, тому що зараз ми навчаємо студентів очищенню стічних вод за європейськими технологіями, а потім у нас буде проєкт, він уже майже затверджений на всіх рівнях, з очистки питної води.
Тож запрошую всіх до навчання в нашому університеті, саме на нашій кафедрі, тому що ми відкрили нову спеціальність природоохоронні хімічні технології, де ми навчимо вас, як оберігати довкілля України, в якому ви будете жити і будуть жити ваші нащадки.
Я випускник кафедри хімії та хімічної технології неорганічних речовин Черкаського державного технологічного університету. Вже починаючи з третього курсу, коли проходив практику в публічному акціонерному товаристві «Азот», я твердо вирішив, що буду працювати саме на даному підприємстві. Вже на п'ятому курсі прийшов працювати в цех апаратником, а через півтора року обійняв посаду інженера-технолога цеху. Запрошую всіх, хто має бажання отримати високооплачувану та гідну роботу, приходити навчатись на кафедру хімії та хімічної технології неорганічних речовин Черкаського державного технологічного університету.
Випускники кафедри хімії та хімічної технології неорганічних речовин ЧДТУ працюють на підприємствах в різних галузях народного господарства.
Я випускник кафедри хімії та хімічної технології неорганічних речовин. За навчання на цій кафедрі я отримала базову освіту з хімічної галузі, яка дозволила мені працевлаштуватися на одному зі стабільно працюючих підприємств міста Черкаси. Під час своєї роботи я використовую свої знання з хімічного аналізу, що дає мені можливість отримувати достойну заробітну плату. Приходьте навчатися на нашу кафедру, це вам дасть можливість в подальшому працевлаштуватися.
После того, как мы вышли, так сказать, на этот уже международный уровень, нас пригласили в международный проект. Сейчас вся кафедра работает на, значит, международный проект «Гармония воды» с Норвегией. Итак, норвежский проект – это проект вообще-то учебный. Наши магистры, наши аспиранты ездят на практику в Норвегию и учатся в самом престижном вузе страны получать чистую питьевую воду на основе новых технологий, на основе тех достижений, европейских достижений, которые дают возможность всем странам Европы пить чистую воду и жить долго. Благодарю за внимание.
Запрошуємо вас до навчання. Адреса кафедри на вашому екрані.